Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні вже маємо 12-ту неділю після зіслання Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про багатого юнака, який приходить до Ісуса і питається, що йому робити, щоб успадкувати життя вічне. Євреї вважали життя вічне нагородою за збереження Божих заповідей. Отже, цей хлопець заслуговував собі на життя вічне, тільки він хотів, щоб Ісус йому це потвердив. Але відповідь Ісуса стала для нього несподіванкою. Тобі бракує чинної любові до потребуючих. Якщо ти хочеш бути досконалим, іди і продай усе, дай бідним, і будеш мати скарб на небі, потім приходь та йди за мною. Свою любов і відкритість Богові треба виявляти добрими вчинками, допомогою ближнім. Бо в любові до ближнього закладена наша любов до Бога як запорука успадкування життя вічного. Ісус Христос є дуже вимогливим до тих, кого кличе до досконалості. Він каже, лисичі мають нори і птичі небесні гнізда, а син чоловічий не має де голову прихилити. Не дозволяє навіть піти поховати свого батька або з батьками попрощатись. Отож і тут іди, продай усе, роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Але, почувши це, юнак засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і сказав, як тяжко тим, що багатства мають, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко в голці, ніж багатому війти у Царство Боже. Цей знатний чоловік не мав відваги залишити все, адже його серце не було вільне, було прив'язане до грошей. Гроші вирішили своє, і відходить від Ісуса сумний, тратить сенс життя. Багатство не дозволило йому дати крок уперед. По сьогодні гроші є перешкодою у справі Царства Божого. Не треба йти далеко, це може статися зі мною. Сьогодні ми чуємо часто таке, а скільки мені заплатять? Щоб піти за Ісусом, треба бути вільним від усього. Вільним від грошей, влади, слави, від теплого гнізда.
Треба бути вільним від себе самого. А хто таким не є, залишається сумним, невдоволеним, бо земські речі ніколи не заповняють людського серця. Завжди, завжди чогось буде бракувати. Апостоли запитали Ісуса, хто ж тоді може спастися? Ісус відповів: неможливо людей, можливе є у Бога. Тому, хто звільняється від грошей, влади, слави і пускається в дорогу за Христом, все стає можливим. І Дух Божий його провадить, і він йде там, де його посилають. Ніхто і ніщо його не зупиняє. Він вільний від себе і від того, що посідає. Йому гроші не стають на перешкоді. Але це святе Євангеліє не відноситься тільки до богопосвячених осіб чи тих, що покликані до священичого служіння і монашого життя. Відноситься до всіх християн і до тих, що живуть звичайним світським життям. Гріш не має бути перепоною у супружій вірності, не має бути нагодою до брехні, до крадежі, до несправедливості стосовно майна. Одні мають дуже багато, а інші заледве виживають. Отож, до всіх є пересторога Ісуса Христа, трудно багатому війти в Боже Царство. Небезпека в тому, що гріш може заступити місце Бога. Навіть християни часто більше вірять у могутність гроша, ніж у могутність Бога. Адже за гріш можна все купити, можна навіть продати свою душу. Гріш стає ідолом, нашим Богом. Проте Ісус не виступає проти багатства як такого. Він створив світ багатим. Гріш є потрібним, і треба працювати, щоб його заробити. За нього ми купуємо хліб наш насущний, завдяки йому вишколюємо наших дітей, допомагаємо сиротам і вдовам. Але гріш ніколи не може стати нашим Богом, якому ми поклоняємося і віддаємо для нього все наше життя. Тож нам треба прийняти пересторогу, яку ми слухали від апостола Павла. Євангелію, яку я вам проповідую, нею ви спасетеся.